Друзі, всім привіт! Якщо ви все ще не придумали, який зробити подарунок для себе і своєї родини на Новий рік, у нас є чудова пропозиція. Ми знаходимося в котеджному містечку закритого типу. Назва його Goldfish, і знаходиться воно на березі Київського моря. Ось там за лісом у нас Київське море, а з другої сторони нашого містечка обвідний канал. Одна з переваг цього містечка в тому, що у кожного мешканця і власника будинку є вихід на пляж і на обвідний канал. Загальна площа нашої ділянки 6 соток. Площа самого будинку дуплекса 210 метрів квадратних. Давайте пройдемо, покажемо вам територію внутрішнього двору. Ось тут місце для парковки 4 автомобілів. Деякі з власників зробили це місце як гараж, зробили критий навіс і автоматичні ворота. Також зверніть увагу на ці сосни, їм десятки років. Класний дерев'яний декоративний забор, ділянка рівної форми. Це в нас система рекуперації і клімат-контроль. Далі ми вже безпосередньо в самому будинку вам розкажемо більш детально. І ось така тераса. Вихід на терасу у нас з кухні-вітальні. Зараз ми зайдемо всередину будинку і зробимо вам презентацію. Ходімо. Робимо вам презентацію будинку всередині. З лівої сторони при вході у нас вбудована шафа. Тут можна зберігати особисті речі. Прямо знаходиться гостьовий санвузол. Тут у нас пральна машинка, туалет, біде, умивальник і велике дзеркало. З правої сторони знаходиться котельня, це серце будинку. Тут стоять системи рекуперації повітря. Звертаю вашу увагу, в кожній кімнаті у нас облаштовані системи рекуперації повітря і клімат-контроль. Також очистка води і електричний котел. До будинку заведено 20 кВт електроенергії. Ідемо далі. Це в нас кухня-вітальня. Такий класний стіл, кухонний острівець. Це в нас акріл. Стільниця також акрилова. Тут у нас техніка марки Bosch, духовка, мікрохвильова піч, індукція, витяжка. Тут великий двокамерний холодильник, МДФ крашені фасади. Виглядає все досить дорого. Повторюсь, в будинку жила сім'я, але використовувала цей будинок як будинок вихідного дня. Тому стан будинку просто ідеальний. Ідемо далі. Тут у нас Smart TV 75 діагональ марки Samsung і біокамін. Праворуч у нас класний диван, виробник Interia, це хороший якісний виробник. І також з правої сторони маємо одну спальну кімнату, це гостьова спальна кімната на першому поверсі. 1,80 м на 2 ліжко, телевізор 65 діагональ і окремий невеличкий гардероб.
На першому поверсі у нас ми вже були на терасі, показували вам її з вулиці, тепер покажемо безпосередньо з будинку. Ось так виглядає тераса. Тут ще літні меблі залишилися. Вони, до речі, перейдуть у власність новому власнику. Ідемо далі. В будинку також стоять системи відеоспостереження і датчики руху. Піднімаємось на другий поверх. Дубові сходи, система нічної підсвітки. На стінах у нас декоративна штукатурка, точечні світильники. На другому поверсі у нас три спальних кімнати. Покажемо вам першу, це дитяча. Вона у нас виконана в таких приємних фісташкових відтінках. Ліжко 1,60 м, робоча зона, вбудована шафа і декілька полочок. Ось тут у нас дитячий санвузол. Всього у нас їх два на другому поверсі. Це дитячий, душова, туалет, умивальник і багато полочок. Далі йде у нас основна спальна кімната в цьому будинку. Ліжко інтерія 2 на 2 плюс ортопедичний матрас, вбудована шафа велика і окремий вихід. Тут у нас другий санвузол, вихід до якогось з цієї спальної кімнати. Тут у нас вже йде ванна, велике вікно і два умивальника. Також з цієї кімнати у нас є вихід на балкон, звідки видно обвідний канал. Хочу звернути вашу увагу на підлогу. Це в нас німецький паркет, хороший преміальний виробник. На другому поверсі в кожній кімнаті у нас паркетна доска. Проходимо. І четверта спальна кімната. Тут у нас вже диван, диван розкладний, великий вбудований шкаф, телевізор і балкон. Ось такий балкончик. І гарний вид на нашу ділянку. Друзі, цей чудовий будинок вже доступний до продажу. Якщо вам сподобалась презентація, пишіть нам в Дірект, ми вам вишлемо більше інформації і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!